Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Вчора був на мітингу протестувальників, ФОПи виходили під мерію протестувати за безглузде і фактично розкрадання бюджету міста, неефективне його використання, ну і фактично мародерство і розкрадання. Про що йде мова? Ну, от, якщо говорити про київський міський бюджет, він складає, дохідна частина на цей рік заплановано сімдесят три мільярди, видаткова вісімдесят три мільярди, тобто два мільярди доларів. З них шістдесят мільярдів цього бюджету, шістдесят мільярдів – це кошти платників податків, це наші з вами податки, які сплачуються в місцевий бюджет, в тому числі і це П Д Ф О військових, який збільшився за півквартала цього року десь дванадцять мільярдів, вже, ну, немає зараз у мене точної цифри, там називають п'ятнадцять-вісімнадцять мільярдів дохідна частина в місцевий бюджет міста Києва від П Д Ф О військових. І ці кошти, ну, фактично вони надлишкові кошти, які місцева влада витрачає на свій розсуд. Ми бачимо, квітуть буйним квітом газони, перекладається бруківка, вкладається в дороги. А фактично платники податків, українці, всі вимагають, щоб ці зайві кошти і взагалі кошти витрачались не на бруківку, через яку крадуться кошти, а на військові потреби, на оборону міст, на П П О, на інженерне укріплення, на забезпечення військових, які від імені громад пішли захищати свою батьківщину. От. І е, такі е, мітинги зараз вже проходять і в Одесі, і у Львові. Люди обурені е, такою, таким ставленням. Мені в коментарі приходять, як так, от люди мітингують під час війни. А як так е, державники, які, е, яких ми делегували для ефективного використання коштів, під час війни розкрадають наші кошти, коли ми всі вимагаємо сконцентрувати всі бюджети, сконцентрувати всі зусилля саме на війну, на боротьбу, на прискорення нашої перемоги, тому що кожний день війни він коштує життя українців, самих кращих синів України. В цей час наші делеговані люди Під час війни фактично мародерять, розкрадають це, і виходить, що ми маємо мовчати. Звичайно, мовчати вже ніхто не буде, тому що півтора року, які ми дали нашим можновладцям, щоб вони все ж таки почали укріплювати оборону і займатися фактично безпекою країни, цього не відбувається. Я безпосередньо служу в підрозділі, військова частина, яка зареєстрована в місті Києві. От ми минулого року звільняли Харківщину, звичайно, з перших днів стояли під Києвом. Зараз наші підрозділи постійно рятуються, знаходяться під Бахмутом, в Серебрянському лісі і допомагають нашим регулярним частям бити ворога. За цей час, от за більше ніж півтора року, жодний депутат Київської міської ради не приїхав до військових, до київлян на межі розмежування, на фронт і жодного разу не запитав: хлопці, що вам треба? У нас тут бюджет лусається від ваших, в тому числі ваших коштів. Давайте ми замість того, щоб другий, третій раз міняти бруківку, купляти третю, четверту квартиру в Іспанії, о, давайте ми вам чимось допоможемо. Жодного разу жодний депутат не приїхав, не запитав, не поцікавився. За інформацією мера Кличка, за ці е, півтора року було скеровано на потреби е, Збройних сил. Зараз боюсь помилитись, чотири з половиною мільярди, ну він давав інтерв'ю, чотири з половиною мільярди. Це фактично, ну, навіть за цей рік, навіть тільки від Пе Де Ф О отримано в рази більше, на порядки. Тобто на порядок використано коштів військових від податку Пе Де Ф О менше, ніж Кличко отримав в бюджет. На жаль, от такими, лише такими заходами, обуренням суспільства доводиться повертати наших можновладців обличчям до війни, обличчям до військових, до потреб киян, взивати до них. Наскільки я знаю, все ж таки депутати Київради почали виходити, почали звертати увагу. Це, звичайно, ганебний факт, що от саме такими засобами доводиться достукуватись до наших делегантів у владу. Звичайно, після війни будемо з ними більш жорсткіше розбиратись, чому вони туди потрапили, що вони там робили, скільки коштів вони заробили фактично на крові, на смерті українців, тому що одні українці віддають останнє, сплачують податки в місцеві, в державний бюджет, і допомагають військовим, а інші розкрадають ці кошти, які їм сплачують платники податків, на які вони мають реагувати, ефективно їх використовувати. Щодо П Д Ф О, ви вже знаєте, що Арахамія пообіцяв, що наступного року воно розкрадатись не буде. Це теж таке спірне питання, тому що цей П Д Ф О там близько дев'яноста трьох мільярдів, які збираються зібрати на наступного року, передають в загальний державний бюджет двом установам, це Укрзв'язок і Мінстратегпром, на які будуть закуповувати безпілотники і будувати бронетехніку. Не знаю, добре чи це чи погано, тому що зараз ці кошти видно в державному бюджеті, і от такими, хоч такими акціями, як зараз, як от Юлія Глушко, народний аудит робить перевірки, дивиться, куди витрачаються ці кошти і вимагають сплачувати їх на військові нужди. До речі, треба сказати, що деякі громади, вони дійсно виділяють ці кошти на потреби військових, закуповують. Знову ж таки, там можна дивитись, чи ефективно вони використовують, тому що є факти там і в Дніпрі, коли купляють ті ж мавіки дорожчі у своїх ФОПів. Ну, то вже таке, то на совісті, ну хоча б витрачають на, на мавіки. Звичайно, має бути більш жорсткий контроль державного бюджету. Зараз ті кошти П Д Ф О, які будуть передані в державний бюджет, я вже сказав, Укрзв'язку і Мінстратегпром, це закриті бюджети, які не видно, не буде видно, чи ефективно будуть вони використовувати, чи ні. Ну, час покаже. Ну, є сподівання, що хоч от зараз там делегує своїх уповноважених осіб контролювати кошти платників податків С Ш А і західну взагалі західну допомогу, яка, нагадаю, складає половину бюджету України. Тобто на наступний рік заплановано три і один трильйона гривень видаткова частина, з них половина – це наші податки, інша половина – це донорська допомога західних країн, на які вони висилають контролерів, на які Зеленському вручили п'ять аркушів паперу, які реформи потрібно зробити, і вони делегують своїх ревізорів, які планують контролювати.
З цього приводу у мене є своя особлива думка, чи вдасться їх проконтролювати чи ні, але е, взагалі якийсь починається рух контролю коштів. Е, ті один і шість трильйонів гривень, які ми сплатимо в якості податків, вони жодним чином не контролюються з боку суспільства. Не є, немає дієвих механізмів контролю, є у нас там аудит-служба, є податкова, але вона знаходиться на службі у тих же чиновників, у тих же депутатів, контролюється їми, і вона не підконтрольна громадам. Це ще інше питання, як ми будемо контролювати нашу владу, тому що, ну, фактично ми своїми діями, от безконтрольністю розбещили нашу владу. Вона абсолютно не контрольована, вона розбещена коштами, які зараз надходять і від платників податків, і від донорів. І, ну, Заходу вже вірвався терпець, і вони починають контролювати. Нам необхідно також вирішувати це питання. Звичайно, зараз будемо думати над проектами народного аудиту, як це робити власними силами. І треба планувати, зробити дієвий контроль, щоб от таких депутатів не було, щоб вони були контрольовані громадським оком, дієвим громадським оком, дієвими механізмами. Ну, про це ще поговоримо, не буду загружати вас зайвою інформацією, буду коротенько давати такі нарізки інформації. До вас звертаюсь бути активними, підтримувати і акції, приймати участь в народному контролю, державного бюджету, місцевих бюджетів, місцевих князьків. Вон, у них має горіти земля під ногами. На жаль, зараз цього немає. І наше завдання як сумлінних українців, які хочуть вибороти свою свободу і хочуть керувати на своїй землі, такі дієві механізми запровадити і втілювати в життя. Тому всі до опору і зовнішньому, і внутрішньому ворогу. Практика показала, що внутрішній ворог не менше несе загрози, ніж зовнішній ворог. Тому звертаюсь до тих, хто зараз не зброю на фронті захищає, захищати свої права, свої свободи, свої кошти, захищати в кожному містечку, в кожному громаді, контролювати чиновників і змушувати їх працювати на Україну, на українців, на оборону. І робити життя в Україні краще, інакше України не стане як такої. Так що, ну, дякую всім, хто переглядає, хто ставить вподобайки, коментує.
На жаль, не на всі коментарі даю відповіді. Десь буду коментувати ваші звернення і ваше бачення в наступних відео. Хочу поговорити і про візит Зеленського ще раз, і про ті вимоги, які поставив Білий дом у відношенні чинної влади. От, і про воєнкомів в найближчий час запишу відео. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте. Дякую за допомогу, хто донатить ЗСУ, але давайте змусимо наш бюджет, який ми сплачуємо у вигляді податків, скеровувати на оборону і використовувати його більш ефективно. Тоді буде Україні все добре. Слава Україні!